Ми чекали цього майже 8 років, так що зустрічайте без перебільшення нову еру в історії Ліги Легенд, операція Загін Anima та її спеціальний ігровий режим SWARM. Як ви можете побачити, це справді повернення PvE режиму, такого, який був в далекому вже фактично 2018 році під час івенту Одіссея. Ну а тепер у нас, відповідно, івент новий, і це, як ми вже сказали, Загін Anima. Це повернення минулорічної лінійки скінів, звісно, з новими скінчиками, ну і цього разу значно з більшим пафосом. Подивіться просто, що відбувається. Якщо у вас виникли питання, що це взагалі за режим такий, то в загальному це жанр Bullet Heaven. Вам це може нагадати, наприклад, гру Vampire Survivors, де у вас вилітають просто автоатаки, вміння неймовірної кількості, ви їх покращуєте, знаходите нові, апгрейдите своїх персонажів чи чемпіонів, ну і, власне, проходите місії. Тут буде прокачка як в межах самої гри, так і загальна. Ви можете грати в соло, а також в кооперативі до 4 загальної кількості людей. Це може бути просто пошук рандомних тіммейтів, а може бути і одразу ваша premade пачка.
Keep trying and you'll discover your true power in no time.
Відповідно, ви можете, от як вам зараз показують, можете анлокати повноцінні перманентні посилення чемпіонів, які будуть залишатися у вас між цими місіями.
You'll have your own skin someday. Unless the Primordians obliterate everyone. Of course. We're not gonna let that happen.
Ну і, звісно, нова лінійка скінів, до неї ми ще повернемося, але там буде Брайер, Серафіна, Атрокс, Рексай, Юмі. Юмі, до речі, імба нереальна. І Ясо навіть, здається, Леона і Ілаой, здається, нікого не пропустив, але знову ж таки до цього ми ще повернемося. В межах цих місій, звісно, будуть ще якісь такі міні-ігри чи міні-квестики, які, я так розумію, будуть вам давати повноцінні ще додаткові, точніше, апгрейдики. Багато дуже деталей ми про цей режим ще не знаємо. Але він на PBE з'явиться вже наступного тижня, як я розумію. На live він з'явиться 17 липня разом з цим івентом, разом з Авророю, новою чемпіонкою. Її огляд, до речі, у мене вже є на каналі. Так що можете, власне, подивитися, що ця чемпіонка вміє, і вона в цьому режимі з'явиться. Ну, а давайте ми зараз трішечки більш детально подивимося, що ж саме себе представляє цей режим. Vandiril закинув відео, де трішечки краще про це все розповів. Тож, як бачите, він тут грає в паті разом з іншими трьома гравцями. Це десь з PBE, чи взагалі вони, здається, їздили в студію Riot Games, щоб там пограти, потестувати. Загалом ви можете обирати тільки чемпіонів з завчасно визначеного списку. Загалом буде 9 чемпіонів цього списку. Це Рівен, Джинкс, Леона, Серафіна, Брайер, Ясуо, Аврора, Ілаої та Зая. Юмі тут виконує роль такого віртуального асистенту штучного інтелекту, яка вам скоріше дає квестики. Ну і ось, власне, оці апгрейди, які ви вже бачите. Давайте по інтерфейсу спочатку дуже коротко пройдемося. Як ви бачите, що з самого початку у вас є просто два вміння, є Єшка, є ульта, і є спеціальне, власне, вміння, яке прив'язано до кожного чемпіона. Це якраз перше, що ви отримуєте, що ви маєте по дефолту. Ви можете ще отримати 4 інших вміння, а ось ці ось квадратики згори – це ваші пасивки, грубо кажучи, АД, резисти, швидкість автоатаки, крит-шанс, КДР або кількість, здається, навіть снарядів, які вилітають з ваших автоатак. Якщо не помиляюсь, вони вилітають автоматично. І важливий дуже момент, чому я сказав навіть, що це якийсь такий наступний крок, наступна ера. Керування в цьому режимі ви робите не мишечкою, ви не рухаєте курсором. Курсор, в принципі, ну, він тут присутній, але для іншого, я так розумію, може для наведення чогось, хоча більшість речей, я так розумію, автоматично взагалі запускається. Рухаєтеся ви за допомогою кнопок WASD, тобто WASD, як ви звикли в інших, напевно, іграх майже всюди, шутери чи взагалі будь-що. І, напевно, це має сенс. Розробники вже казали, що вони тестували з мишкою стандартне керування Ліги Легенд, але воно не дуже добре спрацювало. Власне, що ми тут, як ви бачите, ходите, і ось ці ось білі кружечки – це досвід, який падає з вбитих ворогів. Досвід спільний між усіма чотирма гравцями, тобто не буде такого, що хтось перекачався, хтось не докачався. Ви одночасно отримуєте левелапи, і як тільки ви набираєте достатньо цих очків досвіду, у вас з'являється новий рівень і дається 3 апгрейди на вибір. Хто грає в ТФТ або в арену, напевно, буде більше в курсі. І тут може бути як просто апгрейди ваших статів, бачите, ось броня або шанс крита, так і, власне, нове вміння. Ось, наприклад, тут пропонують Firebomb, яка запускає снаряди, які вибухають, і вони стрибають між вашими ворогами. Я не знаю, що конкретно він тут обере. Ще є така механіка еволюції, власне, оцих вмінь, бо стати ви просто набираєте, але кожне вміння має конкретну свою характеристику, до якої воно прив'язано. Загалом ви можете прокачати кожне з цих вмінь до 5. Давайте тут трішечки прокрутимо, щоб, може, було більше розуміння. О, тут, наприклад, бачите, тут вже набрав статів, і тут вже має 3 оцих вміння, і бачите, вони мають ще в свої рівні. Відповідно, ви можете прокачати максимум до 5, якщо не помиляюсь, а потім ви можете отримати еволюцію цього вміння, але тільки за умови, якщо характеристика, до якої прив'язане це вміння, У вас достатньо прокачано. Тобто, наприклад, базове вміння Ілаой, на якій грає, власне, пан Vandiril, воно прив'язано до характеристики броні, і якщо у вас цієї броні достатньо, після п'ятого рівня ви можете отримати еволюцію цього вміння. Еволюція ніби має бути ще потужніша, повинна мати значно кращі характеристики і ефекти, і бачите, тут доджити вистачає чого. І загалом якось геймплей виглядає так, що ви дійсно можете доджити. Ви, якщо соло граєте, то ви вмираєте, я так розумію, просто і вже все, GG. Якщо ви граєте з тіммейтами, то поки у вас ще інші, хоча б ваші тіммейти живі, ви просто так само, як і в Лізі Легенд, отримуєте death timer і через там 15-20 секунд чи більше-менше, в залежності від тривалості гри, власне, відроджуєтеся. Загалом кажуть, що одна місія на одній мапі триватиме десь 20 хвилин. Всього обіцяють 4 різноманітні мапи, вони будуть різні, в залежності від завдань, які треба зробити, і вони також будуть відрізнятися фінальними босами в кінці. Якась з місій має як фінального боса Рексай, якраз оця Primordial лінійка, так? Якась має фінального боса, можливо, Белвет, і якась точно має Аатрокса. Ну, власне, якщо так зовсім коротко, напевно, пройтися по цьому режиму, то базові речі ми передивилися. Я не знаю, чи тут є якийсь приклад саме бою. А, отут є. О, тут якраз Атрокс. О, Alert, Aatrox has spawned. Прийшов великий, страшний машина. До речі, дуже прикольно виглядає, як, знаєте, оці фільми з кайдзю, не то Годзіла, не то Pacific Rim, коли приходить щось просто з океану виходить, бахає неймовірно величезне. Бачите, подивіться, скільки у нього здоров'я там взагалі. Скільки здоров'я, до речі? 225 500. Ну, це не зовсім є сенс прям циферки рахувати, бо ви і самі бачите, що ваші чемпіони теж будуть робити достатньо власне цифр. До речі, я вам зараз камеру навіть свою пересуну, щоб ви подивилися, як мінімапа виглядає. Бачите, а це одна тільки з цих мап. Їх, як я вже сказав, буде, ну, обіцяють 4, може далі буде більше. Знову ж таки, цей режим тимчасовий. Він не планується, що він залишиться в грі на дуже довгий період часу, але Riot Games знову ж таки так натякають, як і з ареною, що якщо ви будете достатньо багато в нього грати, якщо не буде так падати ваша, не знаю, увага до нього і ваша зацікавленість до нього від релізу протягом там 2-3 тижнів, то будуть робити відповідні висновки, і я не думаю, що цей режим з нами надовго залишиться, але це, звісно, значно покращить шанси того, що з'явиться щось інше, можливо, щось краще, або просто банально, що повернеться цей режим, хоч і трошечки видозмінений. Як я вже сказав, є прокачка, яку ви бачите в межах самої місії, але тут буде і певний, я так зрозумів, хаб в клієнті, певний розділ, в якому можна буде прокачувати, не знаю, чи окремих чемпіонів, кожного окремо їм, як вміння качати таланти, чи загальна просто прокачка, в залежності від того, скільки ви награли в цей режимі, у вас буде просто бонусна шкода. Це вже побачимо, напевно, на PBE, але прокачка, відповідно... О, Comic Sans! Ви бачили Comic Sans?
Try then
Comic Sans. Шрифтик. Вау! Revived EA. Super good. Я, до речі, мені цікаво, це так залишиться в релізній <laughs> версії чи ні?
try
Але за Comic Sans моя повага розробникам.
even if you don't like this I think
Ну, ось такий режим. І залишилось тільки, напевно, передивитися ще, що нам пропонують, власне, з точки зору скінів.
rep
І давайте ми на це зараз подивимося.
they level up here.
Як я вже сказав, це має бути декілька, здається, майже 10 скінчиків. Це має бути бойова голубка Серафіна, первісний Атрокс, кіберкішка Юмі плюс престижка, бойова левиця Леона плюс престижка, бойова кажанка Зая, бойова ведмедиця Ілаой, бойовий вовк Ясуо, бойова кролиця Аврора, первісна Белвет, первісна Брайер, первісна Рексай і ще навіть міфічний варіант Хроми Адмірал бойова кролиця Міс Фортуна. Це скін минулорічної якраз лінійки з загону Аніма. І виглядають скіни насправді дуже круто. Мені особливо подобається, як виглядає концептуально скін на Юмі, бо мені здається, взагалі ідея саме цього концепту одна з найкращих за довгий час. Але, звісно, ну, Ясуо такий, Ясуо цікавий, трішечки навіть несподіваний варіант, я би сказав. Але ось всі інші теж досить якісно зроблені, і Аврора дуже гайпово виглядає. Напишіть мені в коментарях, які вам найбільше подобаються, і за концептами взагалі самого дизайну, і, можливо, просто сплеш-арти. Белвет, до речі, в грі супер круто виглядає, ось зараз подивіться, але і інші скінчики теж не відстають. Можливо, Леона якась занадто така стандартна, але не значить, напевно, що вона сильно гірша. Власне, ось так коротко, напевно, пройшлися по цьому режиму, тому що вся інформація вже буде, коли він з'явиться у нас на PBE сервері. Тоді будемо робити вже якісь докладніші огляди і робити якісь попередні висновки перед тим, як цей режим зайде в live. З іншого боку, є трішечки підозри стосовно того, як це буде працювати на старіших комп'ютерах. Поки що обіцяю, що за цим будуть слідкувати, тому що розуміють, ефектів багато, деталей багато. Але, знову ж таки, як піде, поки що ніхто не знає. І, зрештою, у нас зараз на цей патч 14.13 буде аж 3 тижні на PBE сервері, тому на тиждень більше часу, щоб щось потестувати, щось виправити. Сподіваємося, що цього буде достатньо і що цього вистачить, щоб довести все до хорошого, власне, в плані перформансу, так, до хорошого рівня в плані перформансу на ваших комп'ютерах, якщо у вас не самі потужні системи, бо, знову ж таки, ну, Ліга Легенд, з одного боку, гра не настільки прям вимоглива, але, ну, іноді буває. Тут, знаєте, більше питання зазвичай в оптимізації, ніж в самих там якихось деталях чи полігонах. Власне, на цьому все. Сьогодні дякую вам за увагу. Побачимося зовсім, я думаю, незабаром. Ну і, звісно ж, все буде Україна.